В Україні продовжується адаптація законодавства у сфері мобілізації. І на початку 2025 року було ухвалено низку нових ініціатив, які впливають на процес комплектування збройних сил. Однією з важливих змін стало скасування строкової служби, що суттєво змінює безпосередньо підхід до комплектування армії. Водночас законопроєкт номер 10449 передбачає базову військову підготовку для громадян віком від 18 до 25 років. Усі обмежено придатні до 5 червня мають повторно пройти військово-лікарську комісію. І наразі відомо, що буде продовжено термін для її проходження. Також значно зменшено віковий поріг для призову, що підвищує роль молодих громадян у мобілізації. Ну і у цьому інтерв'ю ми обговоримо, як ці зміни впливають безпосередньо на процес мобілізації в цілому. І до нас доєднався вже Юрій Зошій, адвокат Центру правової допомоги. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий вечір вам. Тож, давайте будемо говорити про те, які основні зміни останнім часом у безпосередньо інструменті мобілізації були ухвалені.
Добрий вечір.
Законодавчі акти, ініціативи. Давайте поговоримо про все це.
У 2025 році в Україні відбулися дійсно значні зміни в законодавстві щодо мобілізації та військового обліку. Я коротко тезисно їх повторю. Було знижено призовний вік з 27 до 25 років. Відтепер чоловіки, які досягли 25 років, можуть бути мобілізовані під час воєнного стану. Це перше. Наступне. Було скасовано строкову службу та впроваджено базову військову підготовку. З 1 вересня 2025 року всі студенти зобов'язані проходити, для прикладу, базову загальну військову підготовку у вищих навчальних закладах, і ті, хто пройшли, не підлягають мобілізації до досягнення 25 років. Було запроваджено електронний кабінет призовника та спрощення вручення повісток. Було запроваджено зміни у відстрочках та медичних оглядах. Були запроваджені санкції за ухилення від мобілізації, коротко зупинюся. Для прикладу, стало можливим обмеження для тих, хто не оновив дані протягом 60 днів. Ввелась заборона на керування транспортними засобами, обмеження отримання консульських послуг за кордоном мало місце. Можливо. І стало можливим внесення таких осіб до єдиного державного реєстру боржників. Зміни стосуються також і жінок.
Жінки не підлягають обов'язковій мобілізації, але можуть вступити на військову службу добровільно. А також було запроваджено таку програму «Контракт 18-24», це добровільна служба для українців віком від 18 до 25 років строком на один рік. Тобто такі ось основні зміни були в законодавстві.
Пане Юрію, доволі багато змін, якщо чесно, і деякі з них доволі фундаментальні. Давайте розпочнемо ще. Прокоментуйте, будь ласка, ось цю новину, що до 5 червня мають повторно пройти військово-лікарську комісію обмежено придатні безпосередньо чоловіки. Що це означає? Чи буде продовжено термін? Давайте розпочнемо з цього.
Ми почнемо з того, що раніше в законодавстві було передбачено серед висновків ВЛК, що людина може бути непридатна до військової служби чи обмежено придатна. З 2024 року такі юридичні поняття забрали з законодавства, і тепер, окрім непридатності або придатності, є такий термін тимчасово непридатний, там з переоглядом через 6-12 місяців, а також придатний до військової служби в тилових структурах, навчальних закладах, в органах ТЦК та СП. В зв'язку з такими нововведеннями ті особи, які раніше за старим законодавством були визнані непридатними до військової служби, мають повторно пройти ВЛК, і такий термін до 5 червня 2025 року.
Що можете сказати, які зміни відбулися з приводу, наприклад, внутрішньо переміщених осіб? Чи є якісь зміни там? Прокоментуйте, будь ласка, це.
Ви знаєте, якихось таких спеціальних місць щодо внутрішніх переосіб немає. Вони не є виключення з законодавства, і на них розповсюджуються загальні конституційні норми щодо обов'язку захисту держави батьківщини. <clears throat> Тому вони по прибуттю до нового місця проживання зобов'язані, <clears throat> перепрошую, стати на військовий облік, інакше це буде порушення, і також підлягають призову на загальних підставах або можуть бути звільнені з тих підстав, які передбачені законодавством.
Пане Юрію, чи можемо ми говорити зараз про те, які категорії громадян підлягають мобілізації вже у травні 2025 року? Чи є такі, які підлягають обов'язковій мобілізації?
Ви знаєте, ці зміни дійсно тривають з 2024 року і продовжуються на 2025 рік. Законодавством чітко передбачено перелік громадян, які можуть бути мобілізовані. Зокрема, можуть бути мобілізовані чоловіки віком від 25 до 60 років, які придатні або обмежені придатні за станом здоров'я до військової служби, не мають відстрочки або бронювання, І дійсно, повторюся, можливо, визнані військово-лікарською комісією придатними до служби. Далі, в 25-му році мають право проходити військову службу чоловіки віком від 18 до 25 років. Вони можуть бути мобілізовані виключно добровільно. Вони мають такі особи можливість укласти контракт на один рік. Є така програма «Контракт 18-24». І після проходження служби такі особи будуть мати право виїзду за кордон. Мобілізації будуть підлягати чоловіки, раніше зняті з військового обліку, якщо визнані придатними або обмежено придатними за результатами цієї повторної ВЛК до 5 червня 2025 року. Слід зазначити, що у 2025 році чоловіки віком від 50 до 60 років зазвичай мобілізуються на загальних підставах і направляються до частин забезпечення або штатних підрозділів. Тепер щодо жінок дуже цікаво. Жінки віком до 60 років також можуть бути мобілізовані і вступити добровільно на військову службу. Вони повинні бути визнані придатними за станом здоров'я до такої служби. Напевно, логічно, ми сказали, хто підлягає мобілізації. Я би зупинився, а хто ж не підлягає мобілізації тоді? Тому що нас слухають різні категорії. Не підлягають мобілізації чоловіки, які мають законну відстрочку або бронювання. Особи, які за рішенням військово-лікарської комісії визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я, або чоловіки, які досягли 60-річного віку, або жінки, які не є зобов'язані.
Пане Юрію, наші телеглядачі питають вас безпосередньо через мене і просять задати вам питання. Чоловік призовного віку, пише наш телеглядач, має статус обмежено придатного, не має права на відстрочку і не спішить проходити ВЛК, бо підозрює, що отримає статус придатного. Що з ним буде після 5 червня, який його статус, питає наш телеглядач.
Після 5 червня які особи, які не пройшли військово-лікарську комісію, будуть рахуватися такими, що порушили законодавство про мобілізацію, підлягатимуть відповідальності відповідно до Кодексу про адмінправопорушення з накладенням відповідних штрафів, а також будуть органами ТЦК та СП оголошені у розшук відповідно до процедури. Це має дуже серйозні наслідки, бо ми дуже часто говоримо в народі про такий термін, як бусифікація, так?
Я скажу, я не люблю цього терміну, але ці особи відповідно до законодавства будуть затримані працівниками поліції за порушення законодавства, до них буде застосований адміністративний арешт, і вони будуть доставлені в органи ТЦК та СП. Дуже швидко пройдуть ВЛК, наскільки це можливо, і вже там буде прийматися рішення, чи будуть вони проходити військову службу придатні чи непридатні. Тому я би застеріг від таких кроків і ризиків, тому що страхи є безпідставні, а наслідки є не дуже добрі.
Пане Юрію, давайте тепер поговоримо про бронювання. Хто має відстрочку по бронюванню? Розкажіть про це, як зараз відбувається, як бронюється людина, що має для цього зробити підприємство, як підприємство має визначити, хто має бути заброньованим, хто ні. Давайте про це більш детально поговоримо.
Дійсно, в законодавстві передбачено перелік критеріїв для підприємств, які мають право бронювати відповідно своїх працівників. Таке рішення приймається компетентними органами, зокрема, таке рішення може прийматися на рівні Львівської обласної військової адміністрації. І якщо підприємство підпадає під критерії, які має право бронювати своїх працівників, визначає кількість працівників військовозобов'язаних, там залежно, там є 50%, інше залежно від підприємства, і відповідно в дії є така функція бронювання працівників, і вносяться відповідні дані, і в такий спосіб підприємство бронює своїх працівників. Після того, як працівник буде заброньований, він повинен взяти відповідні документи і з'явитися з ними в органи ТЦК та СП і завершити процедуру бронювання.
Яким чином слід діяти людині, яка має отримати бронювання, але ж це процес, це не за хвилину вирішується, так? І ось ця бронь, вона отримується не відразу після того, як підприємство вирішило, що ця людина має бути заброньована. Ось цей строк, який є, поки ще немає бронювання, які її права цієї людини, що вона має робити, чи має вона кудись зв'язатися з кимось, наприклад, з представниками ТЦК СП. Тобто розкажіть от саме з юридичної точки зору, що буде відбуватися отак от саме в юридичній площині.
До того моменту, поки людина не буде офіційно заброньована і ця інформація не буде відображатися в системі Резерв Плюс або в іншій системі Оберіг, до того часу будь-яка особа підлягає під мобілізацію на загальних підставах.
Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Давайте про це більш детально. Що це таке, як він створений, наскільки він безпечний. Давайте поговоримо про це більш детально.
Дійсно, в державі запроваджено єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Він також відомий під назвою чи шрифтом «Оберіг». Це електронна система, створена для автоматизації військового обліку громадян. Функції цієї системи регулюються спеціальним законом про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Дійсно, цей реєстр має основні функції. Зокрема, я можу визначити, ну, можливо, чотири з них. Це питання військового обліку, це збирання, зберігання, обробка персональних даних і службових даних для цієї категорії людей, тобто призовники, військовозобов'язані, резервісти. Через цю систему органи ТЦК можуть проводити планування мобілізації. Вона забезпечує актуальну інформацію для такого ефективного планування для проведення мобілізаційних заходів. Через цю систему є ефективна взаємодія з іншими органами влади, особливо реєстрами, звідки працівники ТЦК ТСП отримують повну інформацію там про народження, про шлюб, про смерть і все, що стосується подання документів. Ну і ця система забезпечує захист даних. Вона забезпечує конфіденційності та захисту персональних даних від несанкціонованого доступу чи зловживань. Ця система може надавати і адміністративні послуги, і також я вважаю, що це дуже передовий крок вперед, тому що відкрилися широкі функції для громадян. Громадяни тепер не відстоюють в черги, бо я сам ходив в чергу, не міг 15 днів ніяк відстояти в черзі, стати на облік. Тепер дуже спокійно можна перевірити свій статус. Там отримаєш інформацію про свій військовий облік. Можна оновити дані без відвідування ТЦК, внести зміни в свої персональні дані. Через цю систему тепер можна отримати повістки, можна подавати до органів ТЦК відповідні заяви і документи в електронному форматі. Я вважаю, що ця система сприяє підвищенню ефективності військового обліку зі сторони держави та мобілізаційних процесів, і вона забезпечує прозорість та зручність для громадян.
Добре, останнє питання, яке хочеться з вами обговорити, це виїзд за кордон. Хто наразі має право із чоловіків виїжджати за кордон? Давайте про це поговоримо детальніше.
Ви знаєте, у 2025 році під час дії воєнного стану в Україні чоловіки віком від 18 до 60 років можуть виїхати за кордон, але лише за наявності законних підстав та відповідних документів. Я зараз спробую коротенько навести стислий перелік цих основних документів, необхідних для підтвердження права виїзду за кордон. Обов'язковими документами серед них є: це, звичайно, паспорт громадянина України, може бути внутрішній або закордонний. Обов'язковим документом є військово-обліковий документ. Це може бути військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відповідними актуальними відмітками про, перше, відстрочку від призову, виключення з військового обліку або бронювання на період мобілізації. Звичайно, що є різні підстави виїзду за кордон і необхідно, це був основний перелік документів, без яких неможливо перетнути будь-кому, а є ще додаткові документи, залежно від підстав виїзду. Це може бути документ для інвалідів, що посвідчує інвалідність, або довідка МСЕК, тобто медико-соціальний, зараз це ЕКО-ПФО називається, раніше МСЕК, ЕКО-ПФО. Якщо це багатодітний батько, це свідоцтво про народження дітей, що має трьох неповнолітніх. Якщо це догляд за особами з інвалідністю, це мають бути медичні довідки про встановлення факту догляду за особою з інвалідністю, а також документи, які підтверджують родинні зв'язки. Для студентів може бути довідка з навчального закладу або лист підтвердження участі у програмі академічної мобільності. Для заброньованих працівників витяг з наказу про бронювання. Для водіїв, там, волонтерів, діячів культури і спорту, вони також мають право виїжджати. Мають бути передбачені ліцензія для водіїв на міжнародні перевезення, листи погодження від відповідних міністерств або запрошення від іноземних організацій. Ну, єдине, що можу сказати як підсумок, що всі документи повинні бути дійсними і оформлені відповідно до чинного законодавства, тому рекомендую громадянам, які нас слухають, перед плануванням виїзду все-таки звернутися до ТЦК або Державної прикордонної служби для отримання актуальної інформації та консультації, або приватно до адвоката, який спеціалізується на тих питаннях.
Добре, дякуємо вам за консультацію, за юридичну консультацію. Пан Юрій Зошій, адвокат Центру правової допомоги. З ним говорили про мобілізацію і наслідки недотримання закону з цього приводу. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.